Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 5 серпня, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої уваги. А сьогодні буде про хороше. Традиційно, ви знаєте, в кожному моєму брифінгу є про хороше, є про не дуже. Але ну, це війна, складна ситуація, і треба обговорювати все, щоб ви були в курсі подій, так само аналізували, що відбувається. Тому про F-16, який президент України Володимир Зеленський показав офіційно в День повітряних сил, це, звичайно, прекрасна картинка. Так само про те, чи причетна Росія до розпалювання протестів в Британії, які зараз відбуваються, тому що слід дуже яскраво простежується, і я про це попереджав ще в травні, що Росія буде вживати таких дій. Так само про можливість контактів Росії і США, на якому вони рівні на сьогоднішній день, і що це може означати для нас. Про це і не тільки за мить, але перед тим, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, дзвіночок для того, щоб дізнаватись про оновлення. Коментарі вітаються. Ну і ставайте, будь ласка, спонсором каналу, хто бажає просувати україномовну аналітику в Ютубі, буду дуже вдячним. Отже, президент України 4 серпня, в День повітряних сил України, наших героїчні повітряні сили, які, незважаючи на тиск ворога, його перевагу в повітрі, не дали здобути російському агресору перевагу в українському небі і не дадуть уже. Тому що авіаційний парк Росії зменшується, можливості зменшуються, а українські потужності і спроможності зростають. І якщо раніше це було переважно за рахунок мігів, переданих нам від Польщі, застарілих, через засоби ППО, зенітно-ракетні комплекси, ракети, які нам передають для того, щоб Росія не мала можливостей панувати в українському небі, то зараз додалися літаки. І президент України офіційно повідомив, що авіація F-16 уже в Україні, розгортаються і вже беруть участь в бойових операціях. Звичайно, не розкриваючи деталі, що, в принципі, правильно у цій ситуації. Ну, тобто, маємо вже безпосередньо офіційне повідомлення. Тим часом, якраз 4 серпня авторитетне видання The Economist написало про те, що Україна зараз могла отримати 10 літаків і до кінця року має отримати ще 20. Але тут є конфуз так званий, тому що New York Times, теж авторитетне видання, пише про те, що Літаки то можуть і бути, але от пілотів може не вистачати, тому що ще не всі закінчили навчання. Саме тому Україна і просить. Ну, зрозуміло, що на один літак мінімум 2 пілоти. Тобто, якщо 10, це має бути в готовності 20 пілотів. Якщо ще, відповідно, до кінця року ми отримаємо так, і загалом буде 30, то це 60 пілотів. Тобто, звичайно, що потрібно прискорювати навчання, і Україна постійно звертається до наших партнерів, аби цей процес пришвидшувався. Об'єктивно, звичайно, що треба розуміти, що пілота потрібно навчити, і пілот перед тим, як їхати на навчання до Сполучених Штатів, до Польщі, Румунії, Нідерландів, будь-якої країни, Данії, де ці навчання відбуваються, він має пройти курс підготовки тут, і теоретичної, і практичної. І тільки після цього уже вчитися безпосередньо освоювати літаки F-16. І чому, коли запитують про час підготовки, він займає так? Тому що одна справа навчити піхотинця, одна справа навчити керувати якоюсь технікою, броньованою машиною, танком, а інша справа навчити кваліфікованого пілота виконувати завдання і по збиттю ворожих ракет і літаків, і по нанесенню наземних ударів. Це ціле мистецтво. Авіація, звичайно, вважається високотехнологічним родом військ, який потребує відповідних навиків, так само, як і літаки. В силу своїх особливостей, специфіки потребують обслуговування, потребують інженерно-технічного персоналу в великій кількості, на це потрібен час. Сподіваюся, що наші партнери пришвидшать навчання і що в нас не буде ось таких, знаєте, конфузів, коли літаки є, а пілотів ще не вистачає. Ну, це об'єктивний процес. Принагідно, я, звичайно, не рекрутер повітряних сил, але побуду ним, мабуть, тому що так само треба і тим, хто бажає, нашій молоді, нашим людям, нашим хлопцям, хто бажає проходити навчання і стати в майбутньому пілотом F-16, а згодом і долітати і до F-35. Я мрію про те, що у нас вони, як у країн НАТО, почнуть з'являтися в майбутньому, то, будь ласка, вступайте до профільних університетів повітряних сил, підписуйте контракт, ідіть на навчання, ідіть за контрактом, навчайтесь в інженерно-технічні команди, проходьте цей вишкіл для того, щоби так само пришвидшувати розгортання нашої авіації, такої нам потрібної. Взагалі треба сказати, що F-16 ознаменує так само і перехід України на новий етап взаємодії і співпраці з нашими партнерами, і співпраці з НАТО. Адже це означає переозброєння наших повітряних сил. Це означає, що Україна остаточно і безповоротно рухається на зближення з Альянсом, І це означає, що цей рух уже, в принципі, не зупинити. І що ми так переходимо на озброєння і на прийняття стандартів, тому що, розумієте, літак розгорнути – це ж не просто, що він з'явився, сів на якомусь аеродромі. Це цілий комплекс систем, цілий комплекс рішень, які мають бути. Оснащення аеродромів за стандартизацією НАТО, що відбувається, засоби протиповітряної оборони, польоти, інтеграція цього всього в повітряні сили України, в загальну систему протиповітряної оборони України. Безумовно, це все якраз іде в рамках інтеграції і стандартизації до системи НАТО. Тому це так само перехід знаковий, який поступово модернізує, переоснащує нашу армію, такий технологічний компонент, як повітряні сили. Це важливо. Щодо самих літаків. Літаки, які були принаймні продемонстровані, це літаки десь початку 90-х років, вони не 80-х, це 90-х років, борти, які були модернізовані, відремонтовані, оснащені для потреб України. А вони оснащені ракетами AIM-9, це стандартні ракети малого радіусу дії, і AMRAAM середнього радіусу, які дають можливість збивати ворожу авіацію і ракети на відстані понад 100 кілометрів. Так само оснащені додатковими паливними баками, що дає можливість здійснювати польоти на далеку відстань з тилових аеродромів і туди повертатися, можливість нести модифіковані, нові, удосконалені керовані авіабомби JDAM. Є гармата на літаку, нею можна збивати дрони і не тільки. А от, звичайно, що так само використовуючи як протиповітряній обороні, і ракети «Харм», протирадарні, які мають влучати в радари, осліплювати ворога, бити по його ППО і зменшувати можливості з точки зору із розгортання їхніх зенітно-ракетних комплексів. Оце, власне кажучи, дуже важливо. Ще важливий елемент те, що всі літаки, вони оснащені сучасними системами раннього оповіщення про небезпеку, таким чином, що пілот літака завчасно буде попереджений про присутність ворожої авіації, про зростання ризиків і пусків ракет, що дає йому можливість дуже швидко зорієнтуватися, випустити теплові пастки, покинути зону ураження і вийти звідти неушкодженим, для того, щоб зберегти життя і пілотів, і зберегти безпосередньо самі борти. Це теж важливо. Шоломи. Тут дуже цікава річ, тому що шоломи сучасні, які, в принципі, не безпосередньо в кабіні літака на склі дає можливість система наведення, а в шоломі от, фактично зором можна прицілюватися і давати цілевказання. Тому це дуже сучасна система, так само передана з точки зору прицілювання, наведення і виконання завдань.
Росія, до речі, з точки Росія, щоб було зрозуміло, зараз там ворог, російські воєнкори негодують. Як же так? Ви знаєте, так переживають. А ще ж в 2012 році Росія хотіла замовити у французької компанії Тале такі ж самі системи наведення, такі ж самі шоломи для модернізованих МіГ-29 палубної авіації. Але в 2014 році, коли були запроваджені ще перші санкції за анексію Криму, проєкт так і не був реалізований, а Росія до цього часу не спромоглася розробити і впровадити жоден аналог. Ось це, до речі, про позитивний бік санкцій, як вони діють, як вони працюють і як не працює російське імпортозаміщення, що би не розповідала там російська пропаганда. Ну не можуть вони. Ну продовжують вони залишатися технологічно відсталими, на наше щастя. Зрештою, а Захід має переваги. І ось цю перевагу тут постійно, коли говоримо про технології, що нам важливо використовувати цю перевагу. Захід її має. І коли говорять про те, що от Росія військова машина, так ми вже продемонстрували, що Україна може працювати дуже ефективно і класно якістю, а не кількістю. І ми здатні досягати результату. Важливо, щоб таких шоломів і таких літаків було не 10, не 20, а починаючи від 50 і далі, для того, щоб починати дійсно виправляти і змінювати ситуацію на нашу користь. Тому що дійсно тут треба сказати, що цієї кількості літаків, очевидно, ще нам недостатньо. Нам потрібно більше. Потрібно для того, аби виконувати комплексні завдання, тому що, як я говорив, думаю, що ці літаки на першому етапі будуть виконувати завдання охорони нашого неба. Протиповітряна оборона дійсно посилиться. Я думаю, бо збитих ракет буде ставати все більше, так само, як і дронів. Ну і не виключаю, що поступово наносити удари по системах ППО ворога. Далі будуть йти Storm Shadow, ці літаки легко можуть бути їхніми носіями, інтегровані, як і Scalp і G, для того, щоб наносити удари по об'єктах ворога на землі. Головне, щоб ракет було побільше. І, до речі, от вчора в Луганську був удар по окупантах, по будівлі заводу, де, за попередньою інформацією, знаходилась ворожа російська техніка. Там перебували в тому числі певні склади з запчастинами, з набоями і так далі до військової техніки. Прилетіло дуже потужно в кількох місцях, щонайменше 12 вибухів було зафіксовано. Ну от це втрати окупантів. І бажано, звичайно, виходити на рівень щодня такого, щоб зменшувати їхній наступальний поступ і щоб демонструвати потужності. Невідомо, чи був задіяний F-16 в цій атаці, але результат ми бачимо. Тому я бажаю успіхів нашим пілотам, бажаю успіхів повітряним силам, силам оборони, аби вони застосовували ці літаки навіть поки що незначну частину як умога краще.
Тому що це нам на сьогоднішній день дуже, дуже потрібно. Ну і вкотре технологічна перевага, вона помітна. А тим часом влада Малі, перехідна хунта, вона розірвала дипломатичні відносини, прийняла таке рішення через те, що Україна проводила операції по знищенню вагнерівців, можливо, прогнозовано, а не те, що ми, я думаю, дуже переживали наразі через це рішення, але треба розуміти, що Росію треба позбавляти впливів і знищувати ворога, де б він не був, не давати йому заробляти кошти для найманців в Україні, для того, щоб вести найманців в Україні. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в цей час здійснює африканське турне в ряд країн. Зараз він нещодавно перебував в Малаві, поїде далі. Тобто Україна розвиває відносини і поглиблює з африканськими країнами, продовжується відкриття посольств там, що дуже добре. Ми посилюємо так само нашу роботу в Африці, і це дуже важливо. Так само хотілося б, щоб і Африка, африканські країни робили все більше публічних заяв про підтримку України, тому що це дуже важливо. На тлі, наприклад, інформації про те, що Саудівська Аравія і США знайшли аргументи для того, аби Росія не передавала хуситам зброю, єменцям, ну, говорить про те, що на Росію можна мати впливи. І їх мають Саудівська Аравія, має США. Цікаво, що Росія могла просити від Саудівської Аравії і від США. І дуже цікавий момент, дивіться, зверніть увагу, що все ж таки от начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов нещодавно говорив, що мають зв'язки, і Білоусов подає себе як западник від так званих російських еліт, міністр оборони Росії. Він контактував з Остіном. Можливо, якісь пішли рухи зрештою. Ми бачимо на сьогоднішній день, які, ну, власне кажучи, знову ж таки, Путін якось сказав, що Байден було б добре, щоб Байден лишився президентом. Якісь, якщо вірити, ось ця публікація CNN про те, що вдалося домовитись хуситам не постачати. Ну, я не хочу розвивати конспірологію, але й обмін відбувся, подивіться зараз, ця інформація. Ну, таке враження, що все більше перемог адміністрації демократів хочуть надати. Або Сполучені Штати, зрештою, включилися і знайшли ті аргументи, які можуть дуже суттєво впливати на Росію. Але хотілося б, щоб це було в контексті України. Якщо з хуситами можна, то чому не можна тиснути надалі, щоб і в питанні України Росія змінювала політику? Тими ж санкціями, тими ж політичними методами, тими ж рішеннями по пришвидшенню і збільшенню об'ємів допомоги для України. Все відомо. Я думаю, це би запрацювало. І ось це цікаво.
Насправді, тим часом я не можу не сказати про протести в Британії. Вони тривають вже кілька днів в різних містах, абсолютно і в Північній Ірландії, і на території Англії продовжуються протести. Вони пішли після того, почалися як фактично уродженець Вельсу, але він виходець з Руанди, з родини мігрантів, 17-річний підліток напав на школу танцювальну, де було вбито трьох дівчаток 6, 7, 9 років. Більше того, ножові поранення отримали ще 8 дітей і двоє дорослих. Уявіть собі цього нелюда, який вчинив злочин цей. І, звичайно, що це викликало дуже серйозні протести, антимігрантські рухи. Значить, свій мотив підліток цей не пояснює, підозрюваний в вбивстві. Але я би не виключав, що за розхитуванням ситуації, бо там зараз в зіткненнях праві рухи, антифашисти, антифа, звичайно, традиційно, куди ж без них, і мігранти. І все це дуже збурхує. Британія зараз абсолютно повністю вирішує це питання, внутрішню політику, і це розбурхується. Я би не виключав присутності російських впливів через можливі фундаменталістські терористичні ісламістські організації, які в тому числі спонсорують це і підігрівають ось такі акти терору, підбивають іти на такі жахливі злочини, жахливі, яким немає виправдання, для того, щоб сколихувати і фактично змушувати роз'єднувати країни, спровокувати кризи, фактично змушувати, скажімо так, не дивитися назовні, а перебувати тільки внутрішньо. І після того, як з візитом був президент України Зеленський в Британії і обговорювали ряд питань, взяв участь в обговоренні позачерговому засіданні Кабінету міністрів, там не виключає, що це російська помста така. Зрозуміло, що мігрантська проблема існує, зрозуміло, що її не можна недооцінювати, але ж важить те, як цим можна скористатись. І Росія може це використовувати, що свідчить про те, що Росію треба зупиняти, висилати ще більше її дипломатів, депортувати їх з різних країн і обмежувати в'їзди і подорожі, а не вестися на ліберальну пропаганду окремих діячів, яких звільнили, і вони одразу з російської тюрми побігли говорити про зняття санкцій. Їй богу, стокгольмські синдроми, які просто на обличчя. Психіатрія судова мала би чим зайнятися. Бережіть себе, дякую за увагу і слава Україні!